Обчисліть значення десяткового логарифма частки сто поділити на А, якщо десятковий логарифм А дорівнює нуль цілих одна десята. Згадуємо властивості логарифма. Логарифм частки, десятковий логарифм з будь-якою основою, згадайте, дорівнює різниці логарифмів. Це буде десятковий логарифм числа сто мінус десятковий логарифм А. Угу. Вже трошечки зрозуміло стає, так же ж? Ви можете замість десяткового логарифму А підставляти числове значення, а десятковий логарифм сотні, згадайте, десять це у нас основа, в якому степені дасть сто? В якому? Ну, звісно, це буде двійка. Отже, це значення, десятковий логарифм сотні, це буде два. І тоді два мінус нуль цілих одна десята дуже швидко і дуже легко, це одна ціла дев'ять десятих. Але бачите, на екрані в мене скільки різних відповідей. Я знаю, які тут помилки роблять учні і як можна було отримати неправильні результати. Логарифм частки – це різниця логарифмів. Якби в нас тут був добуток, то це була б сума логарифмів, зверніть увагу. І взагалі, властивості логарифмів у нас є в довідкових матеріалах, ви, звичайно, можете підглядати, але якщо ви їх не знаєте, то ви їх і не бачите, чесно. Тому готуємося системно та послідовно. Працюємо далі.